Вітаю на календарі п'яте жовтня, четвер. Ви дивитеся Капрі Ньюс. У студії працює Анастасія Бурковська. Сьогодні ми з моїми колегами працювали над такими темами. У Покровську на шляхопроводі «Східний» розпочалися ремонтні роботи дорожнього покриття. Невтішна статистика: кількість пожеж у Покровському районі зросла майже вдвічі.
Останній місяць у зв'язку з підвищенням рівня пожежної небезпеки на території області, сталої сухої погоди, ми бачимо, що зросла, значно зросла кількість пожеж на відкритих ділянках місцевості.
Мешканці Покровської громади можуть подати заявки на отримання вугілля та дров.
Згідно цього проєкту планується забезпечити близько двохсот домогосподарств виплатою по п'ятнадцять тисяч.
З першого жовтня у Мирнограді знову запрацювали пункти незламності.
Коли немає світла або без світла не буде опалення, то люди зможуть прийти і підзарядити телефони, і обігрітися. Ну, я вважаю, що важливо.
п'яте жовтня – Всесвітній день боротьби з менінгітом, збудники захворювання та методи його лікування.
Бактеріальні менінгіти, вони мають більш гострий початок, вони мають більш важкий перебіг.
Молодь Мирнограда виготовляє окопні свічки для військових.
Ми дуже здивувалися, адже відгукнулося багато людей нашого міста. За декілька днів вже збирається гарний такий об'єм допомоги.
Як доглядати за осіннім садом – поради від фахівців та покровчан.
Існують от такі фарби, вони не змиваються дощем, вони тримаються довгий час, всю, всю зиму вони будуть триматись на рослинках.
Окупанти вбили людину та двох поранили. Поліція Донеччини задокументувала двадцять чотири ворожі атаки за минулу добу.
Окупанти вбили людину та двох поранили. Поліція Донеччини задокументувала двадцять чотири ворожі атаки. Протягом доби під вогнем перебували дванадцять населених пунктів. Російські війська били по цивільних із авіації, З Р К С триста, Ер Ес Зе Ве «Ураган», «Град», артилерії, танків. Ворог обстріляв міста Авдіївка, Красногорівка, Торецьк, Часів Яр, Ес Ем Те «Керамік», Курдюмівка, Новогригорівка, села Кучерів Яр, Новокалинове, Петрівка, Райське, Шахтарське. Пошкоджено п'ятдесят дев'ять цивільних об'єктів, п'ятдесят чотири житлових будинки, гараж, автомобілі, ЛЕП. З артилерії армія Ер Еф накрила Красногорівку, вбила людину. Авдіївка витримала дев'ять ворожих атак, від ракетних до танкових. Поранено цивільну особу. Три керовані авіабомби скинула Росія на Торецьк, а також вдарила по місту з артилерії. Є поранений, пошкоджено щонайменше сімнадцять приватних будинків. Два авіаудари керованими авіабомбами ФАБ двісті п'ятдесят росіяни завдали по Шахтарському. Руйнувань зазнали одинадцять приватних осель. По селу Райське окупанти били зі смерчів, пошкодили двадцять три приватних будинки. Поліцією та Ес Бе У відкрито кримінальні провадження.
Мирноградська громада у жалобі. вісімнадцятого вересня дві тисячі двадцять третього року під час виконання бойового завдання із захисту територіальної цілісності Батьківщини у районі ведення бойових дій біля населеного пункту Вербове Запорізької області загинув старший солдат Сергій Олександрович Балюра, тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року народження. Вічна пам'ять та слава герою. У Покровську на шляхопроводі «Східне» розпочались ремонтні роботи дорожнього покриття.
По обіді п'ятого жовтня у Покровську в районі шляхопроводу «Східний», який в народі називають «Горбатий міст», утворились великі затори. У соцмережах навіть з'явилася інформація про велику аварію, але все виявилось більш простішим. Скупчення автівок сталося через проведення ремонтних робіт на мосту. Договір на ремонт шляхопроводу житлово-комунальний відділ уклав з покровським підприємством «Агропромбуд» ще на початку серпня. Вартість договору склала двісті сімдесят три тисячі шістсот сорок вісім гривень. Виконати роботи фірма мала до першого вересня дві тисячі двадцять третього року. Проте тридцять першого серпня було укладено додаткову угоду, де встановили новий термін виконання робіт – тридцять перше жовтня дві тисячі двадцять третього року. Наразі підрядна організація виконала фрезерування найпроблемніших ділянок мосту. Загалом планується відремонтувати двісті двадцять квадратних метрів асфальтного покриття. Також через ремонтні роботи із затримкою курсували деякі маршрути приміського транспорту. Тож водіїв закликають бути обережними, дотримуватись безпечної швидкості та дистанції, а також враховувати інформацію про ремонтні роботи при плануванні свого маршруту.
Невтішна статистика. Кількість пожеж у Покровському районі зросла майже вдвічі. Подробиці далі. Рятувальники б'ють на сполох, адже на території Покровського району почастішали випадки пожеж в екосистемах. Зокрема, у вересні виникла сто шістдесят одна пожежа, з них на відкритих територіях сто двадцять одна пожежа. Через необачність людей було знищено близько ста гектарів сухої рослинності, а збиток державі склав майже п'ятдесят п'ять мільйонів гривень.
сто чотири з цих пожеж виникли внаслідок небережного поводження з вогнем або умисного спалювання сухої рослинності, і тільки тринадцять з них внаслідок бойових дій. Це переважно Курахівська, Мар'їнська громада.
Для порівняння, у дві тисячі двадцять другому році у Покровському районі було зареєстровано вісімдесят шість пожеж, з них на відкритих територіях тридцять три. Найбільша кількість пожеж на відкритих територіях відбувається на території Покровської громади.
Загальна кількість пожеж по території Покровської громади сто дві пожежі взагалі, з них п'ятдесят пожеж на відкритих територіях. Із них тільки за вересень виникло двадцять шість пожеж. Для порівняння, за вересень дві тисячі двадцять другого року було зареєстровано лише вісім пожеж на відкритих територіях.
Не краща ситуація і в інших громадах району.
Мирноград, Курахове, Селидове, Добропілля. Кількість пожеж зросла в рази. Також рятувальниками було зареєстровано пожежу у заповідній зоні.
Гектова балка, це Шахівська громада. Ну, пожеж, дана пожежа виникла внаслідок бойових дій, проте було завдано непоправну шкоду екологічній системі Покровського району.
Занепокоєння викликає кількість пожеж на сміттєзвалищах.
З початку року на території району зареєстровано вже сім пожеж. Покровська, Мирноградська, Селидівська громада переважно де відбуваються ці пожежі. З них чотири пожежі виникли саме на території Покровської громади.
З початку дві тисячі двадцять третього року на території обслуговування дев'ятого державного пожежного загону сталося сто дев'яносто шість пожеж, з них сто вісім були на відкритих ділянках місцевості.
Тобто останній місяць у зв'язку з підвищенням рівня пожежної небезпеки на території області, сталої сухої погоди, ми бачимо, що зросла, значно зросла кількість пожеж на відкритих ділянках місцевості. Це, в свою чергу, значно навантажує пожежно-рятувальні підрозділи і трапляються такі випадки, коли до Покровська залучаються підрозділи з інших міст.
Спалювання листя та трави в Україні є незаконним і за це передбачається як адміністративна, так і кримінальна відповідальність.
Адміністративна відповідальність – це штрафи. Для населення це від трьох тисяч до шести тисяч ста двадцяти гривень. Але штрафи м- можуть збільшуватись до ста п'ятдесяти трьох тисяч гривень. Кримінальна відповідальність е, наступає строком від двох до п'яти років ув'язнення.
З початку повномасштабного вторгнення спалювання листя та сухої рослинності прирівнюється до диверсії.
З березня дві тисячі двадцять другого року Верховна Рада внесла зміни в Кримінальний кодекс України, посиливши відповідання <clears throat> за злочин проти національної безпеки в умовах, в умовах воєнного стану і е, покарання від п'ятнадцяти років до довічного ув'язнення.
В умовах повномасштабної війни в Україні такі пожежі стають додатковим навантаженням на фахівців Де Ес Ен Ес. Замість ліквідації наслідків воєнної агресії ворога і порятунку людей надзвичайники змушені виїжджати на гасіння сухостою. Співробітники Де Ес Ен Ес закликають не допомагати ворогу, неухильно дотримуйтесь правил пожежної безпеки та не провокуйте пожежі у природних екосистемах. Розпочався новий газовий рік. Це проміжок часу з першого жовтня поточного року по тридцяте вересня наступного. Його використовують для формування обсягу спожитого газу. Якщо з першого жовтня дві тисячі двадцять другого року по тридцяте вересня дві тисячі двадцять третього обсяг споживання абонента зменшився, то вже наступного року зменшиться і сума платіжки за доставку газу. Зростають цифри в платіжці лише за умови збільшення обсягу споживання, повідомляють в облгазі. Якщо абонент не користувався газом протягом року, але був підключеним до системи газопостачання, йому нараховується мінімальна річна замовлена потужність.
Мешканці Покровської громади можуть подати заявки на отримання вугілля та дров. Які категорії можуть отримати та що потрібно для цього зробити, дізнайтеся з нашого наступного сюжету.
Минулий осінньо-зимовий період видався вкрай важким для українців, особливо для незахищених верств населення. У Покровській громаді було затверджено програму на дві тисячі двадцять третій – дві тисячі двадцять четвертий рік з надання допомоги у вигляді дров та вугілля.
Ця допомога надається окремим, окремим категоріям громадян, які зареєстровані та мають статус В П О та відповідають згідно пільгового статусу, постійно мешка-, і мешкають на території Покровської міської територіальної громади на період дії воєнного стану та використовують деревину для опалення у разі відсутності газового або електроопалення.
Начальниця управління соціального захисту населення зазначила, допомога надаватиметься не частіше одного разу на рік по два кубометри деревини на одне господарство. З першого вересня в О С З Н вже розпочали прийом заяв від пільгових категорій громадян.
двісті сімдесят заяв було розглянуто та надані пропозиції для завезення дров комунальному підприємству міста. Робота в цьому напрямку триває по всім старостатам.
У минулому році дрова за рахунок місцевого бюджету змогли отримати сімсот дев'яносто дев'ять господарств, а за рахунок обласної субвенції – дві тисячі триста п'ятдесят дев'ять. Також мешканцям, які опинилися в складних життєвих обставинах, з бюджету громади було виділено по п'ятнадцять тисяч гривень на придбання вугілля. Загалом таку допомогу отримали шістсот сімдесят чотири особи.
Другий був <clears throat> у нас істочник – це від Міжнародної організації міграції вугілля. Було розвезено по тисячу, не розвезено, прийняті документи тисяча сімсот п'ятдесят одне домогосподарство. Тобто і по вугіллю було у нас дуже добре забезпечення, практично всі, хто звертався.
Отримати допомогу на придбання вугілля можна і в цьому році, каже Ірина Бондюх.
Згідно цього проєкту планується забезпечити близько двохсот домогосподарств виплатою по п'ятнадцять тисяч.
Начальниця О С З Н зазначила, загалом на прийдешній опалювальний сезон планується забезпечити дровами близько півтори тисячі домогосподарств по всій громаді.
Верховна Рада України проголосувала за зміни до закону про компенсацію за пошкодження та знищення окремих категорій об'єктів нерухомого майна внаслідок бойових дій. Законопроект передбачає можливість компенсації тим громадянам, які за власний кошт ремонтували зруйноване житло, а саме перерахування коштів за придбану будівельну продукцію та виконані ремонтні роботи на пошкодженому об'єкті.
З першого жовтня у Мирнограді знову запрацювали пункти незламності. Побували там і журналісти телебачення Капрі. Вже зовсім скоро до українців навідається справжня зима і, на жаль, можливі відключення світла та блекаути. У разі значної перерви в електропостачанні чи не єдиним порятунком для мешканців стануть пункти незламності, що у минулому році користувалися неабияким попитом. Там є електрика, мобільний зв'язок та інтернет, тепло, вода, аптечка. З першого жовтня такі острівці безпеки запрацювали у Мирноградській громаді. Кожен з пунктів незламності вмістити в себе може близько ста людей. Тут є все необхідне, аби перечекати тривале відключення світла. Теплова пушка, що у разі відсутності опалення підтримуватиме комфортну температуру у приміщенні. Генератори та термопоти, передбачена і ігрова кімната для малечі та спальня, аби мешканці могли заночувати у разі блекауту. Облаштування кожного з пунктів здійснюється за рахунок бюджету Мирноградської М В А. Дехто з мирноградців до пунктів незламності ходив майже щодня, а хтось перечікував відключення світла вдома під ковдрою. Проте усі зазначають, такі острівці дуже потрібні, особливо взимку.
Ну, мы как-то перебивались дома, кутались в одеяло, как-то сидели дома все это время. В случае потребности могут туда прийти, даже если нет света, отопления, там, чтобы они могли погреться, что-то перекусить, даже просто горячего чая попить. Ну, это, я считаю, что нужно.
Знаю, кто-то приехал не местный, сразу может за- подзарядить.
Ну, если света не будет, конечно, можно там прийти, зарядить телефон, там же ж аккумуляторы, генераторы.
Коли немає світла або без світла не буде опалення, то люди зможуть прийти і заря- підзарядити телефони, і обігрітися. Ну, я вважаю, що важливо.
Наразі пункти незламності працюють за графіком установи, де розташовані. Знайти найближче до вас вам допоможуть старші будинків, квартальні та представники самоорганізації населення. п'яте жовтня – Всесвітній день боротьби з менінгітом, збудники захворювання та методи його лікування.
п'ятого жовтня відзначається Всесвітній день боротьби з менінгітом. Щороку у світі реєструють близько двох з половиною мільйонів нових випадків захворювання на менінгіт. Він є особливо агресивним, швидко розвивається та, на превеликий жаль, половина всіх смертей від менінгіту припадає на дітей віком до п'яти років.
Менінгіт – це інфекційне запальне захворювання оболонок головного та спинного мозку. Воно характеризується гострим початком, частіше за все. Він буває первинний, буває вторинний. Тобто первинний менінгіт – це коли збудник одразу уражає мозкові оболонки, вторинний – це коли спочатку в організмі є якесь вогнище інфекції, і на фоні цього загального первинного захворювання може шляхом гематогенної дисемінації може поширитись на мозкові оболонки.
Інколи причиною виникнення менінгіту є одразу декілька збудників.
Менінгіт викликають бактерії, менінгіт викликають віруси, викликають грибки. Стосовно перебігу менінгіту, бактеріальні менінгіти, вони мають більш гострий початок, вони мають більш важкий перебіг. Групи ризику по цьому захворюванню – це маленькі дітки і люди похилого віку, люди з імунодефіцитами різного, різної етіології.
Найдієвішим способом профілактики менінгіту є щеплення та дотримання правил особистої гігієни.
Це всесвітні рекомендації, це рекомендації нашого Міністерства охорони здоров'я щепити діток. Якщо немає вакцин, замовляти вакцини в аптеках це можна. Так, іноді це за свій кошт, але це здоров'я дитинки, тому що перенесений менінгіт може мати негативні наслідки в подальшому на розвитку дитинки. Стосовно літніх людей, це теж вакцинація від пневмококу, менінгококу. Це теж доступно за власний кошт, але це доступно, це не дуже великі гроші, але це здоров'я.
Детальніше про причини виникнення та методи лікування захворювання дивіться найближчим часом в передачі «Будьте здорові» в ефірі телебачення Капрі.
В Україні вперше здійснили спліт-трансплантацію печінки, під час якої її розділили на дві частини та пересадили малюку і дорослому. Меншу долю печінки лікарі трансплантували однорічному хлопчику Луці із Житомирщини. Без пересадки малюк міг би померти за кілька місяців. Більшу долю печінки пересадили двадцятирічному чоловіку із Львівщини. Донором став п'ятнадцятирічний хлопець, який помер через ушкодження мозку. Молодь Мирнограда виготовляє окопні свічки для військових. Про складнощі усього процесу з молоддю поспілкувалася наша знімальна група.
Зима не за горами, але, на жаль, цей факт ніяк не відміняє війну. Зігрітися, розігріти їжу та освітити приміщення. Окопні свічки вже давно стали чудовим та універсальним засобом допомоги для військових на фронті у холодний період року. Тож нещодавно молодіжна рада Мирнограда розпочала новий волонтерський проєкт.
Така ідея була з самого початку. Ми хотіли працювати в волонтерському напрямку. Ось, і тому, проаналізувавши декілька напрямків, обрали саме окопні свічки, адже був вже досвід в нашому місті, виготовляли окопні свічки, і він дійсно користувався попитом. Тобто це потрібно, те, що потрібно нашим військовим. Ми розуміємо, що військовим є потрібна наша підтримка, ось, і ми хочемо залучати до цього молодь.
В минулому році молоді люди з нашого міста вже займалися подібним проєктом. Було виготовлено, виготовлено протягом короткого проміжку часу близько шестисот окопних свічок. Ми їх передали нашим хлопцям. Це були знайомі, там, друзі, які в різних частинах знаходяться, на різних напрямках. Ми їм передавали їх, і вони були дуже задоволені. І тому в цьому році вирішили, звичайно, що цей проєкт потрібно поновити.
Станом на сьогодні проєкт знаходиться на початковій стадії.
Ми залучаємо активістів, ми залучаємо молодіжну раду. Наразі ми запустили рекламу для того, щоб зібрати бляшанки. Ми дуже здивувалися, адже відгукнулося багато людей нашого міста. За декілька днів вже збирається гарний такий об'єм допомоги.
Хлопці з різних гарячих напрямків до нас зверталися. Це було і Лиманський напрямок, і Бахмут, і Мар'їнський напрямок. Це дуже важлива річ на фронті. І в цьому році ми хочемо зробити набагато більший обсяг окопних свічок для того, щоб вони у наших активістів знаходилися і в разі потреби ми могли оперативно їм їх передавати, от, або вони самі могли в нас їх забирати.
У подальшому на молодь Мирнограда очікує ще довгий, проте цікавий шлях – виготовлення самих свічок та доставлення їх до військовослужбовців на позиції. У молодіжній раді кажуть, будуть раді, якщо небайдужі та активні мешканці міста виявлять бажання долучитися до цього проєкту.
Як доглядати за осіннім садом? Поради від фахівців та покровчан далі у сюжеті.
Осінь – це саме та пора року, коли роботи в саду на дачній ділянці більш ніж достатньо. Плодовим деревам восени потрібен не менший догляд, ніж навесні або влітку, адже із підготовки саду до зими залежить врожай наступного року. Як кажуть фахівці, усі заходи з підготовки дерев до зимівлі потрібно провести вчасно. Тоді деревам буде легше пережити холоди, а навесні знову вступити в активну фазу росту, цвітіння та плодоношення.
Ситуація, яка склалася в нашому регіоні та й по всій країні, вона е, призвела до того, що сади не оброблялись. Бо почалась війна і дуже багато людей виїхало, і це призвело, плюс до цього додалось ще тепла зима, дощі. В цьому році теж літо було холодним і дощовим, тому все це призвело до великих захворювань.
Обрізку дерев розпочинають після опадання листя. Не варто надто зволікати з обрізанням, щоб дерева встигли зміцніти до морозів. Непочищені вчасно дерева частіше вражаються шкідниками та хворобами, а лікування їх проводиться довго і складно.
До цього моменту виробництво препаратів було направлено на те, щоб боротися зі шкідниками. А зараз виникла проблема боротись, боротьби з хворобами. І, на жаль, на жаль, Препаратів, які б от так комплексно працювали по садах, їх немає.
Раніше на зиму плодові рослини обробляли купоросом залізним або мідним, і цього було достатньо. Наразі, аби вберегти від хвороб рослини, рекомендують обробляти препаратами на основі олії. Препарати, якими можна обробити сад восени, вдосталь, коштують вони від п'ятдесяти гривень і вище. Все залежить від об'єму та площі обробки.
Ці емульсії забезпечать утримування даних препаратів на рослини і приведуть до більшого ефекту.
Власниця садового центру каже, що прибирання листя допомагає мінімізувати захворювання плодових дерев та інших рослин в саду і позбутися від більшої частини шкідливих комах. Для того, щоб захистити дерева від шкідників і весняних сонячних опіків, пані Олена радить обробити стовбури нижніх скелетних гілок.
Існують от такі фарби, вони не змиваються дощем, вони тримаються довгий час, всю, всю зиму вони будуть триматись на рослинках. Вони захищають рослинки, особливо молоді насадження дерев, від морозобоїн, тому що ну, мороз, сонце, перепади всіх температур, це може пагубно впливати на стволах дерев. Це не для краси, а для здорового розвитку рослин.
Також журналісти телебачення Капрі поцікавилися, яких заходів вживають мешканці Покровська у своїх садах та виноградниках.
Ви знаєте, щоб не захаращувати і не нагружати.
Поменьше нагрузка.
О, і полив вовремя. Оце на зиму треба полити, щоб він укріпся.
Сейчас вот, вот буквально дня два назад смотрю яблоню, это за- зайцы, вроде ж и есть зелень, а, пожалуйста, пошел, а он уже обры, обгрыз. Взял этот, э, м, как он, садовой вар, замазал. Винограду мы обрызгиваем на осень железным купоросом. Также ж может и это самое. Ну, мы там интересуемся, что более эффек, эф- что более эффективно.
Для тих, хто хоче восени поповнити свій сад новим деревцем або кущиком, який буде плодоносити, є смородина за ціною п'ятдесят гривень за кущик та плодові дерева, які коштують по сто п'ятдесят гривень за молоде дерево. Поспілкувавшись з людьми, які мають сад та виноградник, і фахівцем, можна підвести підсумок. Аби сад віддячив гарним врожаєм наступного року, про це треба подбати вже восени, добре підготувати його до зимівлі.
Тепер пропоную дізнатися прогноз погоди на завтра, шосте жовтня. Завтра у Покровському районі пануватиме мінлива погода. У другій половині дня можливий дощ, який до вечора повинен закінчитися. Температура вдень сягатиме до плюс дев'ятнадцяти градусів тепла, а вночі до восьми градусів вище нуля. На цьому у мене все. Ще більше актуальних новин шукайте у соціальних мережах та телеграм-каналі Телебачення Капрі. Мирного вечора та бережіть себе.